Шкода, що ми камерою не можемо передати масштабів. До речі, проти цього автомобіля можна подивитися. Пропорція, яка висота. Це так. А отак, коли дивитися, це взагалі нічого немає. Це взагалі нічого немає. Ну, дуже тоненька <laughs> і нестійка. <laughs> Ця бочка, дивіться, яка вона тонюсінька. І це 1000 літрів вмістили ми туди. Плюс змійовичок. Плюс змійовичок пофарбована. Пан Євгеній буде мати бочку. Пан Олексій, сірий колір. Якщо не підходить, ми поміняємо на білий. З білим не хочеться, не знаю я чого. Мені здається, що він буде сильно на йому все всі десь рукою хтось візьме знати. От так виглядає тона води. 50 см товщина і 2,30 отак по цих денці. Трошки вона зависока. Ну, я думаю, що в людей має війти, раз вони замовили таку. Отаке.